Цього року за право називатися найсильнішою командою з пожежно-прикладного спорту змагалися чотири команди з Європи – Польщі, Литви, Естонії та Молдови, а також десять кращих команд з України. На спортивне свято були запрошені високоповажні гості, рідні та близькі загиблих пожежників-чорнобильців.
Дорогі учасники соревнований, дорогі наші гості, велике вам спасибо, що ви не забуваєте наших дітей і помните їх. Дуже вам благодарна від усіх нас, від жон, від мам за ваше гостеприимство. Ми вже в Одесі третій рік, третій раз проводимо соревновання на приз Героїв Чорнобиля. Дуже вам вдячні, благодарні. Велике вам спасибі.
двадцять дев'ять років тому сталася найбільша в історії людства техногенна катастрофа на Чорнобильській атомній станції. Вона залишається найважчою за своїми наслідками катастрофою в сучасній історії. Її масштаби могли бути незрівнянно більшими, якби не мужність і самопожертва сотень тисяч учасників ліквідації наслідків аварії.
Сегодняшняя память и соревнования в честь этих героев — подтверждение того, что мы их помним, их помнит страна, их помнят люди и с глубоким уважением вспоминают их подвиг. Я искренне рад сегодня, что вы продолжаете добрые традиции, продолжаете поддерживать уровень этого рода войск, которые, важность которого сегодня возрастает в разы. Как никогда возрастает роль, возрастает роль спасателей, тех, кто должен прийти в трудную минуту и спасти человеческие жизни, и прежде всего в мирное время вселить уверенность в том, что такие подразделения в полной боевой готовности есть. И если понадобится, они выполнят свою работу с честью, профессионально, четко и слаженно.
Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та на їх честь запалили вогонь змагань. Право запалити вогонь було надано ветерану-чорнобильцю Євгену Матвєєву. Відкриття спортивного форуму традиційно продовжилося підняттям прапорів. Після урочистого відкриття меморіалу розпочались змагання з подолання стометрової смуги перешкод.
Это, во-первых, и поддержка с нашей стороны, вашей стране, а во-вторых, это и возможность показать наши способности.
За перемогу на міжнародних змаганнях боролися сто двадцять п'ять спортсменів.
Это в первую очередь память, дань, э, память э, тех людей, которые двадцать девять лет назад молодыми парнями, не задумываясь, э, пошли в неравный бой э, с атомной стихией и ценой своей жизни победили ее. Сегодня наша задача стоит в том, чтобы эта память была вечной.
Кажуть, що лише той, хто пам'ятає минуле, має шанс на гідне та щасливе майбутнє.